Майже все місто Курахове на Донеччині окуповане ворогом. Про це повідомляє моніторинговий ресурс DeepState. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» підтверджують, ворог намагається знищити кожну будівлю в місті, чим унеможливлює свою оборону. У свіжому зведенні Генерального штабу Зе Ес У йдеться, за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Росіяни завдали двадцять вісім авіаційних ударів та сімсот п'ятдесят ударів дронами «Камікадзе». На Покровському напрямку впродовж дня ворог здійснив тридцять вісім штурмових і наступальних дій. Втрати окупантів на цьому відтинку фронту за добу чотириста осіб убитими та пораненими. На Придністровському напрямку ворог двічі без успіху намагався потіснити наших оборонців у районі е, острова Козацький. На Лиманському за день російські війська тринадцять разів штурмували позиції українських захисників у районах Новосергіївки, Надії, Першотравневого. На Оріхівському росіяни активних дій не проводили. На Курщині українські захисники за вівторок відбили двадцять п'ять атак окупантів.